Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас метод.
Меня Полина зовут. Я грустная, потому что будильник появился. Ну вот я с грустью. Ну.
Ось це був наш будинок, від якого взагалі нічого не залишилось. Тому дуже просимо допомогти нам.
Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське.